Вітання. Сьогодні ми взялися за історію, яка, ну, знаєте, як дзеркало показує долю цілої країни. Це історія української гривні.
Доброго дня. Справді, це не просто про гроші, правда? Це ж ціла тисячолітня подорож.
Так, від якихось там шийних прикрас Київської Русі, потім революція, радянське забуття, дикі дев'яності.
І аж до сьогодні, коли гривня стала, ну, можна сказати, символом стійкості. Ми спробуємо сьогодні пройтися по ключовим моментах, опираючись на джерела, зокрема, от є текст «Історія української гривні».
Саме так. Бо історія гривні – це, власне, історія про те, як економіка і політика впливають на гроші, і як гроші стають частиною, ну, державності і ідентичності.
Абсолютно. Наше завдання – розкласти все по поличках. Від самих початків до сьогодення. Пояснити не тільки, що було, але й чому це м, важливо.
Чудово. Тоді давайте почнемо. Сива давнина. Як от звичайна прикраса, хай і дорога, стала грошами? Як це працювало?
Ну, дивіться, саме слово «гривня», воно ж походить від праслав'янського, щось пов'язане з шиєю, загривком. І спочатку це так була дорога прикраса – золото, срібло.
Тобто показник статусу.
Так, ознака статусу. Археологи їх знаходять, до речі, чимало. Але важливо розуміти, тоді ж банків не було. І така річ – це не просто краса, це ще й скарб, його легко перевозити, зберігати.
Ага, тобто можна було нею, скажімо, нагородити воїна або данину сплатити.
Саме так. І поступово увага зміщується з краси на вагу металу. Скільки там срібла чи золота. Це, власне, був перший крок до того, щоб вона стала мірилом вартості.
А коли це стало більш системно?
Ну, десь у восьмому-дев'ятому століттях торгівля почала розвиватися. Пам'ятаєте шлях із варягів у греки?
Так, так.
От. І потрібна була якась універсальна система розрахунків, бо іноземні монети, арабські дирхеми, візантійські соліди, вони ходили, але їх постійно важили, рубали на шматки. Ну, незручно.
І тут гривня виходить на перший план, вже як гроші.
Можна сказати й так. Термін «гривня» починає означати вагу срібла. Гривня срібла. А потім, десь з одинадцятого століття, щоб спростити великі угоди, почали робити стандартизовані злитки конкретної форми, ваги, і їх теж називали гривнями.
Тобто це ще не монети в нашому розумінні, а такі собі стандартизовані шматки срібла. Вагові гроші.
Саме так, вагові гроші. Цінність – це просто вага чистого срібла.
Я читав у джерелах, що вони навіть різнилися за формою в різних землях Русі – київські, новгородські. Це про щось свідчить?
О, так, це дуже цікаво. Київська така шестикутна чи ромбічна для великих розрахунків, а в Новгороді ходила важча довга паличка, їм, вочевидь, для торгівлі з Балтикою така була зручніша.
Тобто це показує якусь ем, Регіональну специфіку.
Саме так. І певну децентралізацію, і економічну спеціалізацію регіонів, що були розвинені торгові зв'язки.
Наскільки гривня була значущою? От в повсякденному житті чи в економіці?
Ну, її центральну роль чудово видно з «Руської правди». Це ж збірка законів Ярослава Мудрого.
Так.
Всі великі штрафи, віри там вказані саме в гривнях. Наприклад, вбити княжого дружинника – це вісімдесят гривень, а вільного общинника – сорок.
Ого.
Навіть кінь коштував дві гривні, що теж було чимало. Тобто це була справді велика цінність.
А там ще згадується гривня кун. Що це таке?
А, це радше лічильна одиниця, не вагова. Спочатку, можливо, це була вартість певної кількості хутра куниці, а потім назва перейшла на певну кількість дрібних срібних монет, тих самих дирхемів.
Тобто, як зараз копійки до гривні, тільки співвідношення мінялося.
Приблизно. І це співвідношення між гривнею срібла і гривнею кун змінювалося. Це, до речі, свідчить про певну інфляцію вже тоді.
Цікаво. Але цей період, ну, відносної стабільності, він же закінчився.
На жаль, так. Монгольська навала всередині тринадцятого століття – це був страшний удар. Торгові шляхи зруйновані, ремісничі центри, де гривні робили, занепали. Срібло перестало надходити зі сходу.
І що, все? Перестали карбувати?
Власні гроші випускати стало неможливо. Почався так званий безмонетний період. Знову повернулися до іноземних монет, до натурального обміну.
А коли українські землі увійшли до складу Литви, Польщі, гривня зникла.
Не зовсім зникла. Слово «гривня» лишилося, але тепер це була або вагова міра, польська гривня, десь двісті грамів срібла, або лічильна одиниця, як копа, шістдесят дрібніших монет, грошів. Але як самостійна грошова одиниця Русі, так, вона зникла.
Тобто втратили державність, втратили й валюту. Прямий зв'язок.
Класичний приклад, абсолютно.
Отже, перший розділ історії гривні такий. Сумний. Але пам'ять, ви кажете, лишилась. Коли ж був другий шанс?
О, чекати довелося довго, аж шість століть. Переносимося одразу в початок двадцятого століття. Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Імперії валяться, з'являється шанс на незалежність.
І для молодої У Н Р фінансова система – це було першочергове завдання.
Однозначно. Це ж не просто економіка, це символ. Символ державності.
І знову питання назви. Я читав, що були суперечки.
Ще й які. Історики на чолі з Грушевським казали, треба відродити гривню, це спадкоємність від Київської Русі, це легітимність. А практики-фінансисти – ні, карбованець, люди до нього звикли.
І що вирішили?
Пішли на компроміс. Спочатку випустили карбованці.
Якими вони були, ці перші гроші?
Першою була банкнота сто карбованців. Кінець тисяча дев'ятсот сімнадцятого, початок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого.
Дизайн геніальний. Георгій Нарбут. Він взяв орнаменти зі старих українських бароккових книг. І, увага, вперше на українських грошах з'явився тризуб.
Оце момент!
Так, це була потужна заява. Ще й написи чотирма мовами зробили – українською, російською, польською та їдишем. Ну, такий був склад населення. Папір простенький, але символізм колосальний.
Але ж гривня таки з'явилася.
З'явилася. Прихильники історичної назви перемогли. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалює закон «Основна одиниця – гривня». Дорівнює половині карбованця і ділиться на сто шагів. Шаги теж стара назва.
І дизайн знову Нарбут.
Знову Нарбут. І отут він просто розвернувся. Це вже були не просто гроші, а, ну, справжні витвори мистецтва.
Чим вони були такі особливі?
Нарбут не просто малював, він візуально конструював націю. Він змішав давньоруські мотиви, козацьке барокко, модерн тогочасний, банкноти два, сто, п'ятсот гривень – це ж ціла історія. Селянка зі снопом, робітник з молотом, алегорична жінка, молода Україна.
Тобто це була така агітація через гроші.
В певному сенсі так. Утвердження української державності, культури, спроба вписати історію нації в щоденне життя.
Звучить дуже потужно. Але ж стабільності це не принесло, я так розумію.
На жаль, ні. Символізм розбився об реальність. Війна, хаос. За гетьманату Скоропадського друкували і гривні У Н Р, і свої карбованці, ще й в Німеччині замовлені, плутанина.
А за директорія?
А за директорію стало зовсім погано. Гіперінфляція шалена, війна, території втрачали, контролю ніякого, гривні друкували де тільки могли. Кам'янець-Подільський, Станіслав, Варшава, на якомусь жахливому папері.
А крім гривень, що ще ходило?
Ой, там був повний безлад. Уявіть, царські рублі, керенки, радянські совзнаки, німецькі марки, австрійські крони, гроші білих армій, якісь місцеві бони.
Кошмар. Економіка, мабуть, просто стала?
Практично паралізована. І коли визвольні змагання програли на початку тисяча дев'ятсот двадцятих, національні гроші знову зникли. Прийшов радянський карбованець, потім рубль.
Друга спроба – і знову невдача через втрату державності.
Саме так. Але ця спроба залишила спадок. Тризуб як символ на грошах і високу планку дизайну від Нарбута. А далі сімдесят років радянської уніфікації. Гривня – це було щось з підручників історії.
І коли ж ця ідея повернулася? Мабуть, в кінці вісімдесятих?
Так, коли Союз почав тріщати, національні рухи набирали сили. Поворотний момент – Декларація про державний суверенітет України, липень тисяча дев'ятсот дев'яностого.
Там же було про власні гроші? Було. В економічному розділі дуже обережно так, при необхідності впроваджувати свою грошову одиницю. Спочатку це була більше політика, декларація.
Але ж була і практична потреба, я пам'ятаю ті купони.
Точно. Через розвал економіки з України все вивозили. Щоб хоч якось захистити ринок, восени дев'яностого ввели картки споживача з відрізними купонами. Такий собі, знаєте, протогроші. Перший крок до відділення.
А після проголошення незалежності в серпні дев'яносто першого?
Вже взялися серйозно? Одразу. Ще навесні дев'яносто першого, ще до незалежності, таємно оголосили конкурс на дизайн нових грошей. Назву «гривня» обрали одразу, свідомо, як символ тяглості.
І хто розробляв?
Перемогла концепція художника Василя Лопати і дизайнера Бориса Максимова. Працювали вони, до речі, в суворій таємниці.
А кого зобразили? Це ж теж важливо, кого обрати на гроші.
Дуже важливо. Це ж формування національного пантеону. Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Хмельницький. І навіть уявіть, як сміливо на той час – Мазепа.
Мазепа. Оце так.
Так. Потім Франко, Шевченко, Леся Українка. Пізніше додали Грушевського, Сковороду. Це був свідомий вибір символів, які мали об'єднати націю.
Добре. А де друкували? В Україні ж не було де?
Не було. Замовляли за кордоном. Банкноти в Канаді, Canadian Banknote Company, а монети в Італії.
І як їх привезли?
О, це була ціла операція. Щит України, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, літаками, таємно, під охороною Альфи Ес Бе У везли в Бориспіль. Тобто гривня фізично вже була тут, лежала в сховищах Нацбанку, але...
Але її час ще не настав. Попереду був купонокарбованець.
Так, важка і виснажлива епоха, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий – тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки.
Ох, ці купони! Багато хто згадує їх з жахом. Як воно починалося?
Вони ходили паралельно з рублем один до одного. Головна ідея – відсікти рублеву масу з Росії, захистити ринок.
Дизайн був простий, здається.
Дуже простий. Либедь, Софія Київська. Захист мінімальний. Друкували у Франції, Британії.
Але ж це мало бути тимчасово. Коли стався остаточний розрив з рублем?
Ключовий момент – листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Указ президента Кравчука «Виходимо з рубльової зони». Купон стає єдиним платіжним засобом. Це був крок до суверенітету, так. Але він же відкрив шлюзи для гіперінфляції.
Чому вона почалася? Не тільки ж через вихід з рубльової зони.
Ні, звісно, причин було кілька. По-перше, спадок ес ер ес ер, неефективна економіка в глибокій кризі. По-друге, енергоносії. Росія перейшла на світові ціни, це був шок.
Ще щось?
Зволікання з реформами і, мабуть, найголовніше, Нацбанк просто друкував гроші. Безконтрольна емісія.
Щоб покрити дефіцит бюджету, підтримати збиткові заводи.
І який був масштаб?
Пік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Уявіть собі, річна інфляція понад десять тисяч відсотків.
Десять тисяч – це ж це просто не вкладається в голові.
Один з найгірших показників у світовій історії. Ціни мінялися по кілька разів на день. Зарплату отримав, біжиш одразу щось купувати, бо до вечора вона вже нічого не варта.
Та сама епоха мільйонерів-жебраків.
Саме так. Люди скуповували будь-що або міняли на долари. Всі заощадження згоріли, а символом стали банкноти тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч.
Апогей – мільйон карбованців, так?
Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому п'ятсот тисяч і мільйон. Якість жахлива, їх підробляли масово, в народі їх називали фантики, зайчики.
І як з цього вибралися? Це ж здавалося прірвою.
Ну, перелом почався десь з середини тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, обрання Кучми, курс на реформи, і дуже важливу роль відіграв Нацбанк на чолі з Віктором Ющенком. Він очолив ен бе у ще на початку дев'яносто третього.
Що вони робили?
Почали проводити жорстку монетарну політику. Обмеження емісії, висока облікова ставка. Це було дуже непопулярно, боляче било по багатьох. Але це разом з допомогою ем ве еф дозволило поступово інфляцію приборкати. І вже в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках інфляція суттєво знизилася. Купон стабілізувався, країна була готова до справжньої грошової реформи. Купон, можна сказати, виконав свою трагічну, але необхідну місію.
Він увібрав весь удар.
Саме так. Дозволив гривні стартувати з більш-менш чистого аркуша.
І от нарешті вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Гривня. Як проходила сама реформа?
Кучма підписав указ. З другого вересня вводиться гривні і копійка. Курс сто тисяч карбованців за одну гривню.
Сто тисяч до одного. І скільки тривав обмін?
Дуже швидко. Всього два тижні з другого по шістнадцяте вересня.
Так швидко. Як вдалося уникнути проблем, паніки?
Найголовніше, реформа була не конфіскаційною. Це ключовий момент. На відміну від радянських реформ, тут не було обмежень на суми обміну готівки, жодних комісій, рахунки в банках перерахували автоматично.
Тобто люди могли спокійно обміняти все, що мали?
Так, і два тижні паралельно ходили і купони, і гривні. Ціни перерахували, здачу вже давали новими грошима. Це зберегло довіру. І сімнадцятого вересня гривня стала єдиним платіжним засобом.
А якими були ці перші гривні? Ті, що з Канади привезли?
Саме вони. Дизайн Лопати і Максимова тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дев'яносто другий роки. Банкноти один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Вони вже трохи м-м, застаріли візуально на той момент, але несли той самий символ відродження. Ну і монети з'явилися копійки. Частину в Італії робили, частину вже в Луганську. Значення цієї реформи дев'яносто шостого року, ну, важко переоцінити. Економічно це кінець гіперінфляції, стабільність, довіра.
Політично – остаточний символ незалежності.
А психологічно?
Повернення відчуття вартості грошей. Надія. Стартовий курс був десь один сімдесят шість за долар і тримався майже два роки.
Здавалося, все найгірше позаду. Але ж двадцять перше століття теж було непростим для гривні.
Отак. Перший іспит – криза дев'яносто восьмого року через російський дефолт. Гривня тоді вперше серйозно девальвувала, впала до п'яти з гаком за долар.
А потім був період стабільності.
Був на початку двохтисячних. Курс тримався біля п'яти гривень за долар. Довіра зростала, кредитування розвивалося. Тоді ж ен бе у провів модернізацію банкнот, з'явилося друге покоління з кращим захистом. І нові номінали ввели.
двісті та п'ятсот гривень.
Так, двісті з Лесею Українкою у дві тисячі першому і п'ятсот зі Сковородою у дві тисячі шостому.
А потім світова криза дві тисячі восьмого.
Вдарила сильно. По експорту нашому, знову девальвація до восьми гривень за долар, знову люди кинулися скуповувати валюту. Але це було ще не найгірше.
Найгірше – це дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий.
Безперечно, Революція Гідності, потім анексія Криму, війна на Донбасі – це була найглибша криза за всю незалежність. ен бе у тоді перейшов до гнучкого курсу.
І гривня сильно впала.
Дуже драматично. З восьми до двадцяти п'яти з гаком за долар. І досить швидко. Водночас ен бе у тоді провів жорстку, але, як кажуть, необхідну чистку банківської системи. Закрили багато банків.
Це було боляче, мабуть.
Дуже. Але в довшій перспективі це оздоровило сектор.
І гривня знову оновилася. Вже втретє.
Так, почали вводити третє покоління банкнот – двадцять, п'ятдесят, сто, п'ятсот, потім тисячу. Вони мають значно кращий захист. Там і стрічка спеціальна, і фарба, що колір міняє.
А тисяча гривень коли з'явилася?
У дві тисячі дев'ятнадцятому з Вернадським також ен бе у почав замінювати дрібні паперові гроші один, два, п'ять, десять гривень на монети, бо вони довговічніші.
Але всі ці кризи, мабуть, ніщо в порівнянні з тим, що почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Як вистояла фінансова система? Гривня?
Це було, звісно, найстрашніше випробування. Але система вистояла, просто дивовижно. ен бе у спрацював дуже рішуче в перші ж години.
Що зробили?
Зафіксували офіційний курс, ввели жорсткі валютні обмеження, щоб паніки не було, щоб капітал не витікав. Головне, банки продовжили працювати. Розрахунки йшли, готівку видавали, де це було можливо. Гривня тоді стала, ну, ще одним символом незламності. ен бе у навіть випустив пам'ятну банкноту «Єдність рятує світ», монети про зе ес у, волонтерів.
А курс? Його ж потім відпустили трохи.
Влітку дві тисячі двадцять другого ен бе у провів контрольовану девальвацію офіційного курсу.
Щоб наблизити до ринкового, підтримати експортерів, але стабільність вдається тримати. Звісно, завдяки величезній міжнародній допомозі і політиці ен бе у.
Дійсно, неймовірна історія. Від прикраси на шиї князя, через століття без грошей, спалах відродження на початку двадцятого століття, потім пекло гіперінфляції і до валюти, що тримає удар під час повномасштабної війни.
Так, ми бачимо, як доля гривні – це доля держави. Зникала держава, зникала гривня. Відроджувалася держава, відроджувалася і вона.
І сьогодні вона стала просто частиною нашого життя.
Абсолютно! І це вже більше, ніж гроші. Це зв'язок з історією, тисячолітньою, свідчення того, що нація може відроджувати свої інститути, навіть після століть забуття.
І символ стійкості.
Так, символ стійкості, довіри до власної держави і, зрештою, віри в майбутнє. У перемогу.
Її історія точно не закінчена. І от цікаво подумати, яка вона буде далі? Як ця бурхлива історія і нинішні виклики вплинуть на її майбутнє? Можливо, навіть на її вигляд, особливо в контексті повоєнної відбудови, інтеграції в Європу. Питання відкрите.